Сьогодні в нас починається Джулан-ятра, вона буде п'ять днів. Що це означає? Джулан-ятра означає, що ми бажаємо служити Крішні. Кожен може, кожен може підійти і гойдати Крішну, і Радхарані. Тро, трошки, спочатку трошки. Щоб принести задоволення Крішні і Радхарані. Це абсолютно безкорисливо. Що ми отримуємо від цього? Вам ніхто не дає за це гроші. Прасад вам і так дадуть. То не є проблема взагалі, правильно? Це задоволення Крішни. У Вріндавані, коли починається дощовий сезон, після спеки, літньої спеки, що відбувається? Традиційно в Індії брати йдуть в дім, в якому живе їхня сестра, що вийшла заміж вже, заміжня сестра. Вони йдуть в той дім, беруть сестру і приводять в її батьківський дім. І там вони влаштовують різні розваги. І одна з розваг – це гойдалка. Хто катався на гойдалці? Хто не катався в дитинстві? <laughs> Хто не катався? Отже, Шрідам, Шрідам, брат Шріматі Радхарані, йде до її хати, забирає її звідти і приводить її до її батьківського будинку, де живуть Вришабхану Махарадж і Кіртіда Мата. І там вони влаштовують гойдалку. Зазвичай ця гойдалка на дереві кадамба. Іноді, описуючи такі гойдалки, у Вріндавані є на манговому дереві і так далі. І там вони саджають Шріматі Радхарані на гойдалку і розкачують її. І потім туди приходить Крішна. І Крішна починає тягти цю мотузку все сильніше і сильніше, і розкачує цю гойдалку ще більше і більше, і Шріматі Радхарані починає боятись.
Вона починає, вона каже, досить, не треба, а він все більше і більше. І коли вона дуже боїться вже, то він тоді стрибає на цю гойдалку, сідає поруч, і вона хапається за нього, бо вона боїться, дуже боїться. Це те, що йому було треба. Це прекрасна ліла. Дуже багато є описів Джулан-ятри. Іноді описують, що Крішна гойдає Шріматі Радхарані. Іноді описують, як Радха і Крішна сидять на цій гойдалці, і Сакхі, Гопі розкачують цю гойдалку. Інколи описано, що ця гойдалка має вигляд великого лотосу. І в цьому лотосі, в цього лотосу вісім пелюстків великих. В центрі цього лотосу сидять Шріматі Радхарані і Крішна. На восьми пелюстках сидять вісім головних гопі. А поруч з ними сидять ще вісім головних манджарі, їхні служниці маленькі. Таким чином відбувається ця Джулан-ятра, дуже щасливе свято. Віддані грають на музичних інструментах і віддані співають. Прохолодний вітерець нарешті після спеки, літньої спеки у Вріндавані. В нас це не спека, це, це дуже прохолодна атмосфера. У Вріндавані літо ви виходите і просто гаряче повітря, гаряче воно б'є вам в лице. Листя висихає на деревах просто через гаряче повітря. Вріндаван дуже гаряча точка. Дуже. Отже, ми будемо співати і ми спробуємо задовольнити Радху і Мадаву. Ми станемо перед ними, щоб вони дивилися і кинули на нас свій милостивий погляд, щоб вони благословили нас, щоб ми назавжди були їхніми відданими, щоб ми не бажали нічого іншого, навіть якщо в серці інколи прокидатиметься якесь бажання, що не спрямоване на їхнє задоволення, все одно, хай вони поглинуть ці бажання всі. Він може, Кришна може, Господь Чайтанья може.
І так ми будемо гойдати і співати. І будемо щасливі просто від того, не бажаючи нічого взамін, ніяких плодів. Ми будемо просто щасливі на тому, що ми служимо Крішні і Радхарані. Все. Це досконалість життя. І за це Крішна каже, що він каже гопі, ваше служіння вища винагорода для вас. Я не можу вас винагородити ще більше. Така дуже коротко така сутність цієї Джулан-ятри. Це чудове свято, будь ласка, приходьте щодня сюди, щовечора. І ви можете прийняти участь у задоволенні Крішні і таким чином розвити вищий смак.